Привіт! Ви на каналі Study England. Сьогодні поговоримо про улюблену навчальну дисципліну кожного англійського школяра і студента. І за дивним збігом обставин це найбільш недооцінений предмет в українській школі. І це фізичне виховання. В початковій і середній школі студенти мають два уроки фізичного виховання на тиждень. І навіть якщо дитина не вибрала в старшій школі фізичне виховання як предмет за вибором, вона все одно буде вивчати його в школі двічі на тиждень. Йдемте подивимося на поля для занять спортом. Згідно з Національною освітньою програмою Великобританії, фізична активність в приміщенні і на свіжому повітрі є невід'ємною складовою здорового способу життя. Щодо командного спорту хочу сказати, що українським студентам дуже пощастило, що в програмі англійської школи є футбол, баскетбол, теніс і бадмінтон. Оскільки особисто для мене і моїх дітей більшість видів спорту, які вони вивчають, стали великою новиною. Рагбі, нетбол, раундер, даджбол, крікет, крокет, бенчбол, гольф. Деякі з цих ігор я почула вперше, переїхавши до Англії. Але хочу сказати, що мені дуже подобається методика викладання фізичного виховання в англійській школі, оскільки вона включає вивчення тактики і стратегії різних ігор, підвищення результативності і змагальності, участь в спортивних заходах на відкритих площадках, причому незалежно від погодних умов. Дощ чи вітер ніколи не є причиною для скасування уроків чи спортивних змагань. Також важливою складовою є командна робота і регулярна участь в змаганнях. До речі, мій середній син хотів вибрати фізичне виховання як дисципліну для здачі G C S E. Але я отримала листа зі школи, в якому мені пояснили, що любов до футбола не є підставою для того, щоб успішно здати G C S E, і йому потрібно грати щонайменше в двох командах поза школою для того, щоб мати шанс успішно здати цей екзамен. І нам школа рекомендувала замість фізичного виховання вибрати Health and Fitness. Це подібно до фізичного виховання, але з елементами анатомії та дієтології. Департамент освіти Великобританії щорічно виділяє дуже великі кошти школам і академіям для відновлення матеріально-технічної бази. Ось такі поля для гри в різні види спорту.